Всім добрий вечір. Ось така робота блогерів. Не знаю, що вам видно, але думаю, Лену видно, а ще вам, напевно, буде видно. Зараз я покажу. Там є така кисуня чорненька, і вона стоїть. Треба, Лена каже. Ця киця... Лена каже, сосісечку ходить, да.
От назад сядь, в мене все відео.
Добре, Ленчик, я знімаю, а ти бери.
Дай, дай десь тут сосиську. Це кошеня.
Хотів кошеня, не, ну, підліток, біжить, біжить.
Біжи, біжи. На.
Ні-ні, це таке, здається, як більший котик.
На. На. Кс-кс-кс. На.
Ну, зараз ми спробуємо, бачите, ще погано фокусується, бо тому що не на... Так, Лена кидає сосиски. О, де йде. Вона зараз піде і в руки може. Ми тільки що під'їхали на смітник і ми їхали з ціллю, бо тут біла кішечка була. Ми коли щось викидаємо, то постійно щось беремо з собою. Ви знаєте, ми де є можливість, там годуємо їх. До речі, якщо у вас буде можливість скинути якісь кошти на корм для бездомних тварин, то ми будемо тільки вдячні. Якщо Лена купить, то ми зразу вам про це прозвітуємо, покажемо, розкажемо, тому що корму для бездомних практично немає. Ми, якщо щось годуємо, то, бачите, от Лена сосисками годує. І, до речі, те купили для котоловки, щоб зловити. Зараз Лені скажу, що попробувала, але вона сама знає, що вона попробує в руках взяти руки. Ну, якщо вона так вже близько підійшла, то це вже плюс. Скоріше це кішка, бо навряд чи котів викидають. У нас з котів тільки Ронік і ви бачили, ну, за весь час <laughs> котів кіт Ронік. Хто це у нас? А, Марсік. А, ну і виводки, які родяться. Тобто це, ну, там один-два котики, то це. Ленчик, може, підійде?
Знаєте, щоб не будь поцарапано, і це я краще прищеплю цю і відійду.
Да. Ти справишся?
Да, да, да.
Лена справиться, каже, сама каже, щоб не бути поцарапаною. Ну, правильно. Хоч Лена вакцинована у нас теж, <laughs> але ризикувати не варто Лениним здоров'ям. Ага, зараз я, якщо включу запалювання, то вона втече. Але дивіться, як нюхає, шукає. Вибачте за якість зйомки, але хочемо вам це також показати, тому що це ж одна з частин того, що ми робимо, але часто не показуємо. Тобто їдемо там, вивозимо сміття, там, да, наприклад, щось. Я там з гаража чи ще щось вивозимо, все, приїхали, взяли, нагодували. Ми там постійно, там, ви вже бачили, де Бафі ми зловили колись. Ну, не зловили, але вона до нас сама прийшла, така гарна собачка, що в Київ поїхала жити. А, до речі, наша підписниця теж взяла, дуже хороші люди, в хороших умовах. Бафі наша знаходиться. Звідси немало тварин вже поїхало, хто за кордон, хто в хороші руки. Дивіться, куди йде. Зараз відкрию машину, вона зайде в машину. Вона вже коло машини. Присвітити тобі?
Тут просто цей гачок зачепився, все, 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 очепила.
Я зараз посвічу тобі, включу. Вона ади отут.
Да?
А ні, вон ади перед машиною вже.
Не бачу, ну я зараз попробую так, а якщо ні, то ми треба кудись посадити.
Ну пробуй. Пробуй. Ну да, переноски нема, да? <laughs> Котоловку взяли, а переноску не взяли. Ось. І то я хотів сказати, що ми...
Це не до моїх рук.
Котоловка просто довга, а Лені незручно, але так як я вже...
Я взагалі не бачу.
То знов посвітить?
Я взагалі не бачу того гачка, не можу його достати. Треба було просто трошки щось кинути.
Треба, давай ще щось кинути. Відкрий собі вікно.
Ні, вікно треба просто воду.
Дивіться, ми вже поставили котоловку, налаштували там е- киця ось тут, а котоловка тут. По чуть-чуть, Ленчик. І біля входу постав. Но не дуже близько, щоб не спрацювала. Всередину кинь чуть-чуть. Бо вона зараз то все поз'їдає і...
Вона така голодна, що я всередину теж кинула.
Треба було всередину кинути чуть-чуть. Так, так, не закривай. Відкрий, відкрий поки що ти не злякала. Да-да-да, відкрий, щоб були відкриті двері. Отак, молодець. Все, вона шукає, ти, звісно, розкидала, вона даже... О, знайшла один кусочок, так. Е, да, якість зйомки ми сьогодні там наріжемо, все склеїмо, те, що вам зняли. Трошки неполадки з цією котоловкою. Лена каже, що педаль, да, краще?
Та це лишніх три тисячі гривень, їх зараз взагалі грошей нема.
Можеш розказати це? Більше ти маєш на увазі три тисячі гривень.
Не більше, до трьох тисяч стоїть та котоловка, вона така сама, може трошечки більша в ширину, але вона з педалькою, так само, як собака ловка, тобто не роби так.
Нічого я не завожу, нічого я не трогаю.
Тобто, коли кошеня заходить їсти, да, на педальку стає, двері закриваються. А тут вона мусить взяти ту їжу з тої штучки, де ми зачепили.
На гачку.
Да, і воно якби важче, поки вона туди дійде, поки це, знаєте, я боюсь, що воно зараз почне йти, а воно захлопнеться, бо воно щось там трошки відходить, його треба, ну, піджати трошечки, щось воно.
Може бути, може бути. Ну, це плоскогубці треба, я ж тобі кажу, там стальний крюк той.
Ну, це було, це після останніх двох, мамаша і дочкою, вони там довго сиділи, ну, якби пару днів.
А хто це, хто це у нас там був? Ну ладно.
А Людина.
Злякалась.
Йой, і закрилась.
Закрилася, вітер подув.
Це, це жахливо, вона більше не підійде в житті.
Ну йди, йди. Ні, буде, буде, все, не злякай. Просто йди плавно. Візьми сосиску, ну ти так. Бачите, яка... Лена все закриває, так грюкає. Тих, тих, тих. О, я, я сижу і тут тихо, тихо, тихо кажу. У нас дощ, така мряка, бачите. Вряд ли підійде до рук, але так м'явкає, як кіт. Ну і це свіжа кішка, хоча я не впевнений, тому що зараз Лені скажу, щоб розвернула. Ленчик, чуть розверни до неї.
Лена настраює її. Я вже не виходжу, дивіться, <laughs> півтора метра, але оцих півтора метра це дуже багато, насправді. Лена там засовує руку, бо тому що той крючок щось не працює. Він, ну, хоча я поставив, то нормально було перший раз, але... Давай я зараз спробую. Е, ні, почекай. Вона вже шукає, як я розказував, ми за білою приїхали, але з надією її зловити. Але ну, побачили цю, і ще побачили чорну з білим, це взагалі жах. А де вона знайшла всі ті кусочки, що Лена кидала перед цим. Ну, надіємося, що вона занюхає в котоловці. Котоловка відкрита. Да, все, все хорошо там.
Ну,
Вона просто дуже чутлива, і вона... О, так, давай, до, до входу. Ти там ніколи не була, заходь поки.
вона зараз може того теребонькать і воно.
Тих, тих, тих.
Пожалуйста, пожалуйста, давай, давай.
Заходь, заходь. Там, там велика кусок, великий.
Нюхай дальше.
Да, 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 да.
Есть, есть, все, все.
<laughs> Все. Ой, ідемо з ним забирати.
А, да, клієнт есть.
Іди, сонечко, щоб не вилізло.
Ну, не вилізе ніяк там, давай вниз.
Ой.
Сонечко, не бійся, не бійся, не бійся, не бійся.
Не бійся, бо саме страшне це... Дивись, щоб дверка не відкрилась. Погладь. Тихенько. Провір, чи дверка закрилась.
Дверка внутрь закривається, вона ніяк не відкриє. Навіть якщо воно не захлопнуло, мені треба відкрити багажник.
Там... Добре, неси. Багажник відкриє.
Ні, мама нельзя буде царапатися, все буде добре.
Все. Ой.
Ну, все буде після добре, да, да, ми хочемо для тебе найкраще. Там, де люди, щоб бути.
Манюнечка, да, успокойся.
Бо
Чекай, я це розстелю, Лен.
щоб стерилізуємося, буду Катю завеземо.
<laughs> Що Лена вже розказує?
Да, да, моя зайчик.
Нічого не видно.
Та вона нормальна, вона просто перелякалась.
Давай, стели. Все нормально. Став гарно.
Все, їдемо додому. Кудись їдемо, не знаю, саме куди, ми кудись їдемо.
О, зловили. Ну, зараз сядемо, розкажемо. Включи світло в салоні.
А?
Світло в салоні включи. Включила. Я, я, я гарно виглядаю, а Лена погано виглядає. То, що я працював, бачите, у шапці був е, киця ззаду. Все успішно зловили, трошки погано нас видно. Дякуємо, що ви були з нами. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Далі.
Збираємо її на стерилізацію, бо, бо суть, суть була в тому, щоб зловити її, да?
Да. <laughs> Ой, я по привичці.
Ну, не її, іншу ми думали. Стерилізувати і випустити десь, ну, ми будемо думати, де більш в людному місці, щоб вона могла знайти собі їжу. На смітнику вона пропаде, це ж зрозуміло, зараз зима, вона нічого не знайде. Але якщо, може, хтось зацікавився, я думаю, що це кішечка все ж таки, якась вона кругленька, ну, як завжди, да.
А по голосу котик.
Може бути.
Ну, ми побачимо, вона нормальна, ручна, просто вона перелякалася.
Вона практично підходила до рук.
Ми поки, да, ми поки її не трогаємо, не витягуємо, ми, вона так пересидить, а завтра, напевно, вже будемо її витягати.
Я думаю, завтра будемо цим займатися. Кине. Ну, вона вже переїла, там перекусила щось.
Ні, їсти я поставить, там не проблема поставити їсти просто.
Ви представте, через те, що ця котоловка не педального типу, і вона має доступ тільки з цієї сторони, де кішечка заходила.
Да.
І треба, щоб поставити їсти, треба відігнути дверку, поставити їжу чи воду там, і тільки тоді е- можна щось ставити і їсти.
Двері внутрі відгинається, да. Да, а в те, що педалька, там два входи, так як в собаколовці, там, да, там дуже зручно ставити.
Не з... Одна з цієї сторони, одна з іншої.
Так що, якщо вам треба, ви будете купувати, беріть педалі. Не, не економте, як я зекономила тих, не знаю, скільки вирішила купити цю. Ну, хоча вона своє вже відпрацювала, <laughs> да, ми багато і кошенят, да, да.
Скільки вона відловила, ой-ой-ой, кішок, кошенят, диких таких, ну.
Вона працює, да, просто та зручніше більше. Да,
Та зручніше. Ну, у нас поки коштів немає, як Лена каже, лишніх три тисячі нема, бо зараз, я вже говорив, ну, вибачте за те, що повторююся, коштів навіть на корм бездомних тваринам, там, собакам чи котикам.
немає, да. Ні, собакам у нас куплено. У нас для...
Бездомним? Оцим, що ми підсипаємо?
Да, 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 бездомних у нас є. У нас нема нашим собакам.
Скільки кілограм? А, а, <laughs> ще, ще краще.
<laughs> Ну, на перетримці закінчився, бо я не даю будь-який, бо потім понос, і, ну, кому це треба?
Там, там лиш чуть-чуть не той корм, чи не те, що з'їли вже.
Ну, ні, не треба, да. Вони їдять свій, а для безпритульних я купила практик, але для котів закінчується.
Замовила. Чи не при...
Купила, стоїть, уже ми вже його давали.
А.
А для котів закінчується на даний, на даний етап.
Я збрехав, бачите.
І ось ми привезли з собою, зараз ми там ще там є така хатинка, зараз насипемо ще там їсти оцій орієнтовно білій.
Не знав. Зараз покажемо вам.
Ну, вона світла була, було темно. Світла кішка, і просто щоб спробувати зловити. Ну, ми сьогодні вже ніяк, бо тут ця сидить, да?
Да, і чорне з білим ще є.
Але все ж таки прийдеться, да. Це якщо лишати і від'їжджати, може, аж до дороги, певно, щоб світла не було, вона би вийшла би, та чорно-біла. Ну, але бачите, скільки ми приїжджали, ми їх не бачили.
Але, але скільки треба чекати, ми не знаємо.
Це нові.
Ви, ну, ви ж розумієте, це...
Ну, да. І вдень нема сенсу їхати, бо їх нема, вони, може, десь сплять, десь бігають ще.
Да, кіця.
А от вечором вони йдуть їсти, напевно, така у них схема. Ну,
Ну, <laughs> Лена каже, що це ночні животні, ну, понятно, і вони тваринки нічні, то вони виходять ніби вечором. Але я думаю, що вночі вони теж мало шастають, тому що їдять зазвичай днем. Просто днем тут теж не часто люди бувають. Але вони тікають, никаються, зрозуміло, там, де вони сидять, ніхто не знає. Ось, тому гарний, успішний відлов. Бачите, з котами відлов набагато легший, а з собаками, до речі, тими, що ми не зловили, У нас є варіант спробувати собаколовку.
ну. Да, це...
А
Ну, це знову ж таки впирається в гроші. Дивіться, тридцять кілометрів від нас приблизно.
туди назад шістдесят кілометрів, а ще плюс завести до ветеринара.
Да, туди назад шістдесят кілометрів.
Це ще шістдесят туди назад.
Це якщо зловом завести до ветеринара, ну, це оплата зразу стерилізації. Ну, не зразу, то можна почекати стерилізацію, але я до того, що треба пальне і треба виділити півдня часу, як не день, розумієте, там просидіть, щоб нам, ну, спробувати зловити когось.
Дві собаки мінімум три тисячі.
Це не так все просто.
І це ризиковано з тієї сторони, що ми навіть з Леною Єліні кажу. Е, просто якщо собаколовку зайде одна з них, наприклад, а якщо собаколовка, там така гільйотина така, так закривається, гупає аж е, об землю, то якщо вона важка.
Да, інший вже не зайде.
Е, якщо це зловиться, ну ні, я маю на увазі важка, злякати може, да.
Злякає.
І вона може злякати, і та може не зайти. Або навіть якщо ми дві, ну, дві навряд чи зайдуть так зразу. Хіба можна насипати, їсти, подивитися, попробувати. Там теж педаль є, але
Ну, варіантів нема, треба хоч одну стерилізувати. Понятно, що краще, краще, ну, так, краще почати з мамки, але чи вийде так, розумієте, ми ж не знаємо.
з мамки почати. Мамка навпаки дикувата.
Бо мамка зараз буде вже гуляти, а мала ще ні. Ну, але як вийде.
Так що дякуємо вам за підтримку, за донати на їжу. Бачите, для, для тих, що на перетримці нема, а для бездомних собак є. Але все рівно стерилізація цієї кішки, і якщо зловимо ще дві тут є, ми потім будемо знімати про це відео. Дякуємо вам за підтримку, за все, що ви дивитеся, пишете нам добрі слова, ми все читаємо. Комусь відписуємо, комусь ні, тому що навіть ви бачите, коли ми приїхали годувати, то а не, ну, відписувати, монтувати. Я вчора на свій канал монтував відео, Лені розказував у дванадцять ночі, заснув, в три ночі проснувся і виставив. <laughs> Так що ось такий е, у нас процес. Тому дякуємо. До речі, дякуємо, що ви пишете про прилаштування, як і ви раді, і ми раді гарним новинам за те, що Спіріта, да, забрали останнього. Да. І чекаємо на ще наступних людей, які будуть готові приїхати до нас, забрати інших тваринок, які в нас котиків, собачок. Так що до нових зустрічей, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте і поширюйте своїм друзям, родичам, тим, хто любить тварин. Всім пока. Лена, скажи два слова. <laughs> Пока.